Перекладено та озвучено каналом Rechel для каналу hito.
Вибач, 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 вибач. О, я радий, що ми будемо дивитися на майбутнє Ло. Я вірю, що він багато чого доб'ється. А я би з радістю глянув на майбутні Іграси. Твоє майбутнє буде яскравим. Голубки, припиняйте! В будинку воркуватимете. Давайте вже починати, чим швидше почнемо, тим швидше закінчимо. Погоджуюсь, Гахам! О, почалося. Спойлери, фінал, я бачу там Ло, але все одно нічого не розумію. Музика якась напружена. Эграсель, схоже, він відіграє велику роль у майбутньому Ло. О, Світік, це я? Ло жодного разу не закохувався. О, Ло, це бентежить. А я казала, що вони губки, мілашки. Миле відео. Знову я з Іграсою. Це нібито наші іскри. Метафора на іскри. Цікава реалізація. Вони скрізь разом, як Біба і Буба. Нас нарешті показали в майбутньому. <laughs> Взагалі не змінився, а я казав, що глазурці не старіють. Якось сумно. Чому іскра Іграселя в такому стані? Що з моєю іскрою? І чому іскра Ло тріснула? Підозріло. Ну і що це було? Що станеться зі мною та Іграсою в майбутньому? Явно на довгоочікуване весілля, в котре наші іскри показані в такому стані. Через атмосферу і реагувати не хочеться.
Время пройдет,
Е, я заточений у скінт. Поруч з Іграсою Ло стоїть, стиль вирішив змінити чи що?
забудешь все, что было с тобой у нас.
Забуду все, що було у нас з Іграсою? Ні за що.
С тобой у нас. Нет, я не жду тебя, но знай, что я
Чому я кажу, що не чекаю Ло? Щось трапилося, через що я не хочу, щоб він з'являвся в архіві. Любив? Не чекаю, але хочу, щоб Ло знав, що він любить його.
любила.
Я плачу? Та й що у мене з окулярами? Ло вирішив змінити стиль? І чому він плаче? Не подобається мені, до чого це все йде.
Раз. Последний раз. Последний раз. Последний раз.
Я вбив його. Сподіваюся, з Ло все буде добре, йому різко стало погано. Не дивно. Головне, щоб брати і сестри не почали його ненавидити. Брати, сестра, я дуже сподіваюся, що ви не зважатимете Ло за те, що він ще не зробив. Ми також не знаємо всю ситуацію. Може, це я зробив якусь помилку. Брате, у нас навіть у думках не було погано думати про Ло через це відео. Ми розуміємо, що не знаємо всієї картини, тому не накручуй себе. Не сумнівайся в нас, Еграсе, адже ми все одна велика родина. Дякую вам велике.
Этот город, он слишком счастливый для меня.
Ніколи б не подумав, що Ло так скаже. Занадто щасливий, дивний він.
Все так добры, каждый о тебе заботится.
Хіба погано, що про тебе піклуються?
Это просто невыносимо. Если мой сон правда,
Якщо моє минуле правда, він говорить, ніби не знає свого ж минулого.
я хочу вернуться.
Схоже, він хоче повернутися у минуле. Що ж могло статися у майбутньому?
Я хочу.
Е, попросити вибачення? Як шкода, що я нічим не можу допомогти.
Попросить прощения.
Тяжко. Ну нарешті Ло схожий сам на себе. Це ти. Беру свої слова назад. З пливом часу він все сильніше тьмяніє. Аж боляче дивитися на Ло в такому стані. Не дивлячись ні на що, це все ще ти. Так, це все ще він, але якось не віриться. Час не лікує. Атмосфера та музика так і віють напругою. Це знайоме Ло? О, нові особи. Гарна дама. Е, Ще один Ло? Ні, це має бути його альтернативна версія. Так він тоді не змінив імідж, а це навіть був не він. М, він вийшов через відправлення, значить, це Ло із паралельної реальності. Е, Той, схожий на Ло, вийшов із відправлення. А значить, зіставивши всі факти, можна припустити, що це був Ло із паралельної реальності. Ло багато не буває.
Зуб даю, по ньому навіть мужика сохне. Е, ребята, ви чого зависли? Краще не питай. Вирушити в минуле, раз вони на це заважилися, то у них має бути вагома причина. О, вони разом подорожують. На біса їм потрібно в минуле. Що в них трапилося? Чому Ло сидить один? Е, він сидить у бункері. Сподіваюся, з тобою все буде добре, Ло. Е, все ж таки, Ло дуже йде посмішка. О, незручно вийшло. Е, він так пригнічено виглядає. Це, схоже, його друзі. Сподівайся, він буде в порядку.
Разве ты не видишь?
Ай, чому їх два? Якого біса? Е, їх двоє, типу, Ло із минулого і майбутнього. І що тут діється?
Разве ты не видишь, что все так прекрасно, ты станешь таким же добрым, терпеливым и трудолюбивым, мы тебя
Чого Ло з сьогоднішнього виставляють поганим?
научим быть хорошим сыном.
Чому їх двоє? Що там взагалі відбувається?
Я хочу знать все.
Нам навіть не дали обговорити, перебивати нечемно.
Нам твои знания забыть все,
Забути все, що знаєш? Так от чому він тоді так говорив.
что знаешь, вот что нужно. Все, что якобы знаешь о жизни, о любви
Тайлер Дернер на мінімалках.
и дружбе, и главное, о нас с тобой. Что?
Тяжко.
Что все это вообще значит? Что?